Ти хочеш навчитись взаємодіяти з вищою силою, налагодити контакт, простроїти канал. Давай рун зараз спросимо, чи потрібно це тобі? Покажіть руни, чи потрібно це людині, яка зараз дивиться цей розклад? Покажіть, чи потрібно насправді. Так, це тобі потрібно. Ти сильний, ти справедливий, ти чесний, ти воїн по своїй натурі, і тобі це потрібно. Ти можеш і ти здатен. Якщо ти прикладеш силу всього свого характеру і силу своєї натури, то ти зможеш це зробити. У всякому разі, тебе тут зараз руни показують як воїна, як людину, яка не зможе брехати вищій силі і не зможе брехати собі. Ти робиш все по справедливості. Ти не зможеш зрадити, якщо вже підеш цим шляхом. Це твій чесний намір. Добре, покажіть тепер руни, чи вийде у людини, яка зараз дивиться цей розклад, налагодити контакти з вищою силою, простроїти енергетичні канали і взаємодіяти на вищому рівні так, щоб була користь від цього і вищим, і їй. Покажіть руни, чи вийде. Так, вийде. І вже виходить. По-перше, твоя свідомість, вона широка, вона глибока, вона магічна. Ти можеш силою своєї свідомості, силою своєї енергії запустити процеси і досягти того, що хочеш, бо це тобі потрібно. І вищі сили тут тобі навіть допомагають. Вони посилають тобі інструменти, посилають тобі знаки. Вони знають, що ти зможеш, але поки що вони тобі допомагають в цьому розібратися. Тобі приходять уроки, тобі даються інструменти, на твоєму шляху трапляються люди, які допомагають. Ти можеш і зможеш, якщо будеш рухатись далі в цьому напрямку.
Покажіть, руни, що потрібно станом на зараз ще робити людині, щоб досягти того, чого вона хоче. На що звернути увагу? Покажіть мені, руни. Не приймай необдуманих рішень, не будь різким і не будь слабким одночасно. Зверни увагу на те, що тобі може завадити як різкість, так і слабкість, як невміння взаємодіяти і приймати рішення, так і занадто, якщо ти себе будеш картати, якщо ти себе будеш гризти, що в тебе щось не виходить. На це зверни увагу, все вийде і все виходить у тебе. Покажіть, руни, на що зараз потрібно найперше звернути увагу людині, щоб досягти того, чого вона хоче. Дайте пораду, на що звернути увагу. Головніше за все треба. Покажіть, руни. На результати, на вміння керувати часом. Вкладайся. Наскільки ти вкладешся, ти отримаєш. Зверни увагу на це. Бо те, що ти зараз посадиш, те й отримаєш. Якщо не здатен виростити врожай, ти його не збереш. Тому зверни увагу на вміння керувати часом, на своє власне вкладання, на свої власні результати. А покажіть, руни, що за сила стоїть за людиною, яка кличе його. Справжня сила, яка вона? Хто стоїть за людиною, яка зараз дивиться цей розклад? Справжня, ненадумана. Хто? Яка? Це може бути сила, котра сильна, рішуча. Це військова міць і справедливість, це Бог Тор і його молот. Це така сила, яка може руйнувати на своєму шляху, якщо це потрібно, заради справедливості, заради системи, як Бог Тор був дуже вірний Богу Одіну і підтримував його завжди і в усьому. Ось така сила стоїть за тобою. Вона вірна своїй вірі і традиції. І ця сила приведе тебе туди, куди потрібно. Вона войовнича, але вона справедлива. І вона стоїть на захисті. Завдяки цій силі ти можеш захищати Захищати від всього лихого і людей, і себе, і свою країну, і оточуючих, і свою родину. Це така сила, яка здатна захистити і бути при тому справедливою. Так, ця сила, вона не думає, вона робить, вона знає всі правила і всі закони. Її не можна купити, вона не підвласна соціуму, вона не підвласна навіть якимсь професіоналам, якщо вони порушують закони. З нею можна тільки по справедливості. Ось така сила за тобою стоїть. І ще, вона не терпить безвідповідальності, тому вона дуже рішуче налаштована на те, щоб цього не відбувалося. Якщо вже взявся, то відповідальність лежить на тобі. І ця сила, вона проведе тебе, вона прорубає тобі дорогу, вона навчить. Але тільки ти повинен розуміти, що відповідальність лежить на тобі. Ніхто ні в чому не винен, ніхто нікого не примушує. Відповідальність і розуміння того, що ти сам це обираєш. Пам'ятай про це.